Кіт Мауріцій хоче бути немовлям. Марта Покорська-Юрек. Коли народилася моя дочка Геленка, кіт Мауріцій взяв собі за звичку спати в дитячому візочку, сподіваючись, що обдурить тата й маму і ті приймуть його за немовля. Але з того нічого не виходило. Мама й тато завжди здогадувалися, що мають справу не зі своєю дитиною, а з котом Мауріцієм.
Вона п'є молоко, коли захоче, спить скільки хоче на зручному великому ліжку.
Скаржився Мауріцій своєму другові, псу Альфреду.
Всі її обіймають і пестять. Вона ледь нявкне, а її вже годують. А я мушу нявкати і нявкати, і мені дадуть тільки сухі чіпси і ті з телятиною.
Зітхнув кіт. Нема нічого простішого, сказав пес Альфред. Прикинься немовлям. Вони не дивляться. Вони досі не зрозуміли, що в їхній шафі у мене є схованка для ковбаси. Коли настало перше квітня, день жартів, батьки Геленки вирішили пожартувати над котом. Оце так сюрприз! У ліжечку двоє немовлят! Закричав тато, побачивши, як Мауріцій обіймає Геленку. Котячі очі заіскрилися від радості. Але чому він не носить пелюшки? Мама схопила памперси. Хвостик через штанину просунути чи прорізати дірку для хвоста? Ні, краще зроблю дірку для хвоста. Мауріцій полегшено зітхнув. Хвіст залишили в спокої. Він відмовився від котячої гідності і дозволив одягнути на себе підгузник, але так, щоб хвіст залишався вільним. Після цього їм дали по пляшці молока. Коту було незручно пити через соску. Однак він пристосувався і висмоктав ласощі до останньої краплі. Після сніданку кота і маленьку Геленку поклали у візочок, а над ними причепили маленькі іграшкові літачки.
Не життя, а казка.
Радів кіт Мауріцій, штовхаючи лапкою літачки. Мама прочитала їм казку, а потім розповіла, які вони гарні, розумні та милі.
Боже, яке життя!
Радів кіт. Після цього Геленка і кіт отримали тушонку з індички.
Могли би і не молоти м'ясо.
Але їв так, що вуха тремтіли. Після обіду їх носили на руках, а потім поклали спати. Кіт задоволено муркотів.
Він спав би довше, але як тільки Геленка прокинулася, вона так міцно обійняла його, що кіт згадав, що їв на обід. «Дорогенькі мої, ходімо гуляти», – сказала мама, перекладаючи Геленку та Мауріція до візочка. Кіт зрозумів, що на вулицю його повезуть у підгузнику. Він намагався вирватися, пожувати ремені, навіть порізати їх кігтем і втекти. Даремно, прив'язаний він був міцно. Альфред, який копав ями в саду, побіг з ними привітатися. «Гей, Мауріцію! І нехай мене коти поб'ють, у тебе маєш на попі!»
Тихо, кудлатий базікало.
Кіт пирхнув.
Головне, що мене вважають немовлям.
Вони поїхали до ставка, і хоча це було не так близько, вони довго чули, як Альфред сміється. «Я взяла хліб для качок», – сказала мама і простягнула Геленці та немовляті Мауріцію по скибці хліба. Коту довелося дуже постаратися, щоб не накинутися на качок. Його інстинкти підказували йому їсти будь-яку домашню птицю, яка знаходиться в межах досяжності. Проте здоровий глузд у ньому переміг.
Бути дитиною має свої недоліки.
Зітхнув кіт. Ніякої качки він так і не з'їв, але з'їв півбуханки власних нервів. Коли вони повернулися додому, їх привітав тато. «Я щойно приготував вам смачну вівсянку». Мауріцій, безперечно, хотів би пити саме молоко, без огидної каші.
Я їв сухий хліб, а тепер маю їсти овес? Я схожий на коня?
Він обурено пирхнув.
Чи не можна їсти котячі чіпси і пити молоко? Бути дитиною – це зовсім не чіпсики.
Подумав кіт.
Це не земля, по якій тече молоко і м'ясо.
Поки він розмірковував про своє тяжке становище, його занепокоїв голос матері. «Час для купання, купі-купі». Мауріцій смикнув вухами. Мама роздягла Геленку і поклала у ванну. «А тепер ти, крихітко», – сказав тато, і перш ніж Мауріцій устиг зрозуміти, що відбувається, він був по шию у воді.
Няу!
Закричав кіт і вискочив так швидко і так високо, що залишив мокрі сліди на стелі. Він вискочив з ванної, аж за ним закурилося. «День сміху!» – кричав йому вслід тато. Коли сонце повернуло на захід, Мауріцій всівся поруч із Альфредом і знову здригнувся від однієї лише думки про те, який неприємний сюрприз трапився з ним сьогодні.
Хто їм дозволив так зі мною поводитися?
Я кіт?
Переживав він.
Вони що, не бачили, що у мене є хвіст і що я, може, не хочу мокнути у воді?
Бачиш, Мауріцію, кивнув пес, я тобі одразу казав, що вони не дуже розумні. З тих пір наш кіт Мауріцій більше не видає себе за немовля. І навіть якщо ми випадково побачимо його у дитячому ліжечку, він відразу ж голосно нявкає, щоб ми знали, з ким маємо справу. Він міцно обіймає Геленку. Йому страшенно шкода її, бо увечері її чекає купі-купі. Наразі все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і бувайте здорові!